Розв'язування вправ за темою ділення дроби. Виконайте ділення. Перший приклад. 3 четвертих ми повинні поділити на 5 сьомих. Для того, щоб виконати дію ділення зі звичайними дробами, ви повинні перший дріб переписати без зміни, дію ділення замінити на дію множення і множу на обернений дріб, тобто на 7 п'ятих. Як виконується дія множення? Повинні записати під одну риску дробу і показати, що чисельники я множу на чисельники, а знаменники я множу на знаменники. Якщо немає скорочення, то ми виконуємо добутки. 3 на 7 – це 21, 4 на 5 ми отримаємо 20. Отримали дріб 21 двадцятих, але це дріб у нас неправильний, ми повинні виділити цілу частину, записати у вигляді звичайного дробу, і це буде правильна відповідь. Виконайте дію ділення, приклад номер 2. 5 вісімнадцятих повинні поділити на 25 двадцять сьомих. Аналогічно, перший дріб ми переписуємо без зміни, заміняю дію ділення на множення і множу на обернений дріб. Як виконується дія множення? Повинні записати під одну риску дробу. Чисельник ми множимо на чисельник, знаменник ми множимо на знаменник. Але даний приклад має скорочення. Числа 5 і 25 ми можемо скоротити на 5. 5 ділю на 5 отримую 1, 25 ділю на 5 отримаю 5. Також 18 і 27 ми можемо скоротити на 9. 18 ділю на 9 ми отримуємо 2, 27 ділю на 9 отримую 3. Отже, ми отримали 1 помножити на 3 і 2 помножити на 5. Більше скорочення не маємо, тому виконуємо добутки. 1 на 3 ми отримуємо 3, 2 на 5 ми отримуємо 10. 3 десятих або вигляд десяткового дробу 0,3. Приклад 3. 8 п'ятнадцятих ми повинні поділити на натуральне число 24.
8 п'ятнадцятих ми повинні помножити на обернений дріб. У цілого числа знаменник дорівнює 1, тому ми множимо на обернений дріб на 1 24. А далі, як і в попередніх прикладах, записуємо під одну риску дробу, чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. В даному прикладі можна виконати скорочення 8 і 24. Ці числа діляться на 8. 8 ділю на 8 ми отримуємо 2. 24 поділити на 8 ми отримуємо 3. Дорівнює. Залишається 2 помножити на 1 і 15 помножити на 3. Більше скорочення не маємо, тому виконуємо дію множення. 2 на 1 – 2, і 15 на 3 ми отримаємо 45. Наступна вправа. Розв'яжіть рівняння. Перший приклад. 3 четвертих ікса дорівнює 12. Між 3 четвертих і іксом знаходиться дія множення, тобто невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток, тобто 12, поділити на відомий множник. У цілого числа знаменник у нас 1. Ми його запишемо у вигляді неправильного дробу ціле число. Дію ділення ми замінимо на дію множення і множу на дріб обернений, тобто на 4 третіх. А далі ми запишемо під одну риску дробу, покажемо, що чисельники ми множимо на чисельники, знаменники ми множимо на знаменники. Але бачимо в нашому прикладі, що можна виконати скорочення. Це числа 12 і 3. Вони скорочуються на 3. 3 ділю на 3 ми отримаємо 1, 12 ділити на 3 ми отримаємо 4. Отже, залишається у нас х дорівнює 4 помножити на 4 – це 16, 1 помножити на 1 – це 1, або 16 перших, або просто буде 16. Наступна вправа, наступний приклад даної вправи. Маємо таке рівняння. 3,3 поділити на х дорівнює 1,5. Маємо дію ділення, компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Тобто у нас невідомий дільник. Для того, щоб знайти дільник, ми повинні ділене 3,3 поділити на частку. Як же виконати дію ділення із Мішаними дробами. Для цього повинні мішані дроби перетворити у вигляді неправильних дробів. 3 ми множимо на 7, ми отримаємо 21, додаю 3, 24 сьомих. Поділити. Аналогічно і виконаємо перетворення із наступним дробом. 1 множимо на 7 і додати 5 отримаємо 12 сьомих. Як виконується дія ділення? Перший дріб переписується без зміни, множу на обернений дріб, тобто на 7 дванадцятих. Як виконати множення звичайними дробами? Для цього ми повинні перший дріб записати без зміни і записати все під одну риску на чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Після цього ми можемо виконати скорочення, адже у нас є числа, які мають спільні дільники. Наприклад, 7 і 7. Ці числа діляться на 7. Тут у нас зверху 1 і знизу також 1. 24 і 12. Ці числа також мають спільний дільник. І це у нас дільник 12. 12 ділю на 12 ми отримаємо 1, 24 поділити на 12 ми отримаємо 2. Х дорівнює, залишається у нас 2 помножити на 1 і 1 помножити на 1. Або це х буде просто 2 цілих. Остання вправа обчисліть. Обчисліть буде мати декілька дій. А ми будемо мати і дію додавання 3,1 четверта, повинні додати 2,1 шосту, поділити на 2,3, відняти 2 третіх на 4 дев'ятих. Даний приклад складається з декілька дій. Можна виконати як по цепочці, так і по діям. Кому як легше. Ми виконаємо по цепочці. Перша дія – це в дужках. Те, що в дужках ми отримаємо, повинні виконати дію ділення. Далі ми виконаємо другу дію ділення, це буде третя дія. І те, що ми отримаємо в другій і в третій дії, ми зробимо віднімання. Перша дія 3,1 четверта додати 2,1 шоста. Маємо додавання дробів, звертаємо увагу на те, що у нас знаменники різні, ми повинні звести до спільного. Спільний знаменник для чисел 4 і 6 – це буде 12. Щоб отримати із четвірки 12, ми повинні даний дріб домножити на 3, а другий дріб ми домножимо на 2.
Додатковий множник множиться тільки на дробову частину. 3 цілих залишається, 3 множимо як на чисельник, так і на знаменник. Це основна властивість дробу. Отже, отримаємо 3,3. Додати 2 цілих, 2 на 1 і 2 на 6, 2 дванадцятих. Як додаються мішані дроби? Цілі частини додаються із цілими, а дробові частинки додаються із дробовими. 3 додати 2 ми отримаємо 5, знаменник залишається без зміни. Дія 2. Те, що ми отримали в першій дії, ми повинні поділити на 2,3. Маємо мішані дроби, тому ми повинні перевести мішані дроби у неправильні. Для цього цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник. 5 помножити на 12 ми отримаємо 60, 60 додати 5, 65 дванадцятих. Поділити 2 помножити на 5 – 10, додати 3 – 13 п'ятих. Маємо дію ділення з неправильними дробами. Чисельник, перший дріб ми переписуємо без зміни і множимо, дію ділення заміняємо на множення, множимо на обернений дріб на 5 тринадцятих. Як виконується множення? Повинні записати під одну риску дробу. Тобто 65 я множу на 5 і 12 я множу на 13. Перевіряємо, чи немає чисел, які можна скоротити. Так, можемо. 13 і 65. Ці два числа скорочуються на 13. Перше знизу в знаменнику ми запишемо 1, а 65 поділити на 13 ми отримаємо 5. Ставимо дорівнює, залишається 5 помножити на 5, це буде 25. 12 помножити на 1 ми отримаємо 12, або дріб 25 дванадцятих. Поки ми на цьому поставимо крапочку, адже у нас є ще, ми ще не закінчили приклад. Третя дія. Третя дія. Третя дія. 2 третіх ми повинні поділити на 4 дев'ятих. Перший дріб переписуємо без зміни, множимо на обернений дріб на 9 четвертих. Ставимо далі дорівнює, як виконати множення.
Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В даному прикладі можна виконати скорочення, але ми не будемо цього виконувати. Зрозумієте в наступній дії. 2 на 9 ми отримаємо 18, 3 на 4 ми отримаємо 12. Остання четверта дія. Те, що ми отримали в другій дії, тобто 25 дванадцятих, ми повинні відняти те, що ми отримали у третій дії 18 дванадцятих. Якщо хтось не зрозумів, чому ми не виконали скорочення в третій дії, ми повинні були б тепер зводити до спільного знаменника, якщо б ми виконали скорочення, тоді б у нас в знаменнику було 4, а так у нас в знаменнику вже є 12, і цього робити не треба. Як виконати віднімання двох дробів із однаковими знаменниками? Для цього ви повинні чисельники відняти, знаменник залишити без зміни. Чисельника віднімаємо 25 відняти 18, ми отримуємо 7. 7 дванадцятих – це правильний дріб, тому на цьому крапочку відповідь ми запишемо 7 дванадцятих.